Сьогодні п'ятниця, кінець робочого тижня. Приїхали з роботи і займаємося прориванням моркви. Дивіться, ось посадили насіння, дуже воно е, густо зійшло, насіння минулорічне, то садили густувато, боялися, що не зійде. Але, як завжди, воно зійшло все. І ми робимо ось з таких рядків ось такі. Прориваємо морквочку, що, щоб вона у нас вродила. Це вже вчора ми проривали, воно вже вона повставала, то лежала. А ось сьогодні вона ще, ще ми прорвали, вона ще нахилена, але до ранку вона вже буде стояти. Будемо ще три рядочки оці, будемо займатися працею ввечері. Завтра плануємо прокультивувати, окучити, верніше, картопельку. Вона у нас вже зійшла, можете побачити. І хочемо її підгорнути. Підгорнути її тракторцем. Ось така ситуація з картоплею, хочемо її окучити. Вже починає, як бачите, вилазити травичка ковром по всій грядці. Поки вона маленька, хочемо прошеродити, щоб потім було менше проблем з сорняком. А ось після цих рядків ще наступна картопля тільки-тільки-тільки вона пізніше посаджена, тільки починає ось пролазити. Ось вона тільки вилазить, вологи достатньо, вже три дні тепленько. І впевнені, що вона також зійде. Стосовно врожаю не скажемо, а то, що зійде, то по суті вже видно, що факт. Через деякий час будемо ще займатися нашим кормовим бурячком. Він вже теж весь зійшов, вже всі рядки, але багато вже трави, якщо бачите, там далі вже всіяно все. Ось наш кормовий бурячок. Вже його пора і проривати, про, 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 проріжати. І сапкою треба міжряддя проходитись, того що теж береться ковер сорняку. І такий немаленький ковер, поки воно маленьке.